Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось ситуацію в Україні по військовим діям, по загрозі з боку Росії в контексті війни до кінця березня місяця 2024 року. Так, що очікує Україну в контексті війни? Так, починаємо ми зі сходу України. Так, окупований схід, окупована територія сходу України. Так, в них там буде якийсь грандіозний шухер в плані того, що втратять вони якийсь ресурс. Ці ресурси можуть бути людськими, того що це йдеться мова про людей, тут люди показані, внаслідок того, що там буде грандіозне щось таке шоу, фейерверк. Давайте ми на цьому закінчимо. Окрім того, можу ще зауважити, що там можуть бути проблеми фінансові в людей, які там живуть, внаслідок того, що прожитковий рівень, ну, прожитковий мінімум в них там ну, якби зменшується, ну, от щось не вистачає грошей, не вистачають виплат, люди там бідують. Так, далі дивимось. Неокупований схід України. Неокупований схід України. Так, тут йдеться мова про нестабільну ситуацію внаслідок цільової атаки ворога. Таке відчуття, ніби у ворога є якісь, ну, якби нові сили, новий ресурс, новий шанс, щоб більше розкачувати ситуацію. Загроза є для цивільних будинків, для цивільної інфраструктури. Ворог ніби за щось мститься і намагається насаджати свою владу. Щодо захисту, буде працювати захист, будуть наші хлопці тримати оборону важким шляхом, дуже нестабільним важким шляхом. Ось так. Далі дивимось. Північний схід України. Північний схід України. Північний схід України. Так, там щось з водним ресурсом. З водним ресурсом. Таке відчуття, ніби щось там мають, дивіться, люди перевернуті, якась там має бути активна дія за участю людей, які будуть цю активну дію створювати. Але в нас тут іде якби вихід із кризової ситуації шляхом відбиття якоїсь чергової атаки. Окрім того, атака може бути йти з з цього боку, тобто з північного сходу, тобто що там в нас, Курська область, чи я не знаю. Мене не цікавить карта Рососії, тому ну, десь от звідти дуже багато може бути, ніби як зблизька. І водний ресурс там може бути пошкоджений, будуть намагатися його якось ремонтувати. Але порушення закону, дуже багато порушень закону. Внаслідок, знову ж таки, тих підлих військових дій, тому будьте, будь ласка, обережні, під загрозою правові установи, погони, люди в погонах, будь-якого формату погони. Під загрозою, ну, також там і загине багато військових. Я так думаю, що ті, що будуть порушувати закон, переходити межу дозволеного, будуть і вдягатися в чорні пакети. Якісь жінки тут диверсантки, я не знаю, що це за жінки тут диверсантки, не знаю. Дивіться. Можуть, знаєте, заходити як перевдягнені і намагатися щось, ну, знаєте, на них менше уваги спрямовується. Перехід кордонів жінками. Перехід кордонів жінками. Їх спроба щось довести до кінця, те, що ніяк не доводиться, якусь ситуацію. Окрім того, тут може йтися мова про літаки або дрони, які будуть збивати, які будуть нейтралізувати, які будуть збивати. Так, далі. Північ України. Північ України, покажіть, будь ласка. Північ України. Знову. Так, дивіться, тут може бути перевага вогню, прийдеться, потрібно гасити вогонь, того що його іде перевага, тому тут буде якби використовуватися багато води для гасіння вогню. Якась така нестабільна, щоби в рівновагу зробити. Тобто також ще може бути дефіцит води. Також тут йдеться мова про людей, військових, які прийшли сюди вішати лапшу на вуха, пудрити мозок. Тобто оці ждуни, ці ждуни, вони ніби вам щось байки розповідають, ніби втираються в довіру, а іншим чином в той же самий час вони якісь здають точки ворогу. Є цільові прильоти, можуть бути, водний ресурс під загрозою. Ситуація так, як і була. Ситуація так, як і була. Незмінна, незмінна.
Підла стратегія ворога – обстрілювати, порушувати закон. Ну, ось так. Під загрозою, знову ж таки, військові, погони, правові установи, центри прийняття рішень. Також і ще додам до північного сходу за цією картою установи виправні установи для людей, які обмежені свободою. Типа СІЗО, колонії, в'язниця, ну в такому плані. От тут також йдеться загроза. Далі дивимось центр України. Центр України, покажи. Центр. Так, може бути ворог намагатися пересилити ситуацію, важель на себе перетягнути, тобто завдати якомога більше шкоди власними вкладаннями ресурсів та зусиль. Тобто тут йдеться мова як об'єднання. І знову ж таки ситуація може бути сумнівна в тому плані, куди воно летить, звідки воно летить. Тобто таке відчуття, ніби сумніви щодо удару в спину. Так, тут йдеться мова вихід з кризової ситуації десь біля води, територія води. Ну, таке відчуття, ніби буде загострення там десь над водним ресурсом, рукотворний водний ресурс, до речі, але буде вихід з цієї кризової ситуації. Щось там у повітрі знаходиться і погрожує насадити свої правила. Наші працюють, але знову ж таки ситуація може бути така тупікова, загрозлива. Суд перевернутий, це недобре. Будьте, будь ласка, обережні. Можуть бути багато польотів над вашими головами і може бути навіть і прильоти. Тому будьте, будь ласка, обережні. Далі дивимось. Південний схід України. Південний схід України, окупована частина. Південний схід окупована. Так, там може бути, знову ж таки, таке відчуття, ніби якась окреслена ресурсна місцина під загрозою. До речі, там можуть бути загроза для людей, там, де багато людей перебуває. Цивільні люди.
Нестабільна ситуація, тому ті, хто мене чують з окупованих частин, коли йде сирена, оповіщення повітряної тривоги, ідіть, будь ласка, в укриття, того що для вас є пряма загроза. Ворог контролює, посилення – це ворог. Це ворог намагається вас так залякати з метою контролю, насаджує вам якусь хрень, вибачте за вираження, за вираз такий, лякає. Пряма загроза для вас є, для вашого життя є. Будь ласка, будьте обережні. Далі, південний схід не окупований. Південний схід не окупована частина. Не окупована частина. Знову підла стратегія ворога, яка досить спланована, зробити якомога вогню на землі. Знову ж таки, якщо заплановано, то хтось підсвічує, хтось показав якісь тіньові місцини, до яких ворог не може дотягнутися. Ніби от як колективний труд, тут не тільки ворог з їхнього боку, а ще і з вашого боку хтось йому допомагає. Якась тіньова людина, жінка в темі може бути, жінка, яка створює цю лякаючу ситуацію. Тут якась може бути зупинка логістики по воді або через воду, і можуть бути ще якісь такі військові загрозливі дії бути на воді, біля води, біля водного ресурсу, біля переправ якихось, мости, водний транспорт, не знаю. Ну, нехай буде навіть сухопутний транспорт, щоб перестрахуватися, то тут щось буде, оця от мадам вказує конкретне, щось конкретне, пов'язано біля води, з водою і так далі. Тому будьте, будь ласка, обережні на цей період. Також активні військові дії в будь-який момент, неочікувано вежа, навіть без оповіщень повітряної тривоги може щось відбувати. Тому будьте, будь ласка, уважні. Так, Крим. Дивимось наш український Крим, який окупували ці нелюди. Крим. Покажіть, будь ласка. В Криму маніпуляції. Так, прихована маніпуляція там є, тіньова робота йде, і там Крим – це Україна. Ось так. Почуємо інформацію, якісь там будуть біля води, якісь там будуть дуже цікаві новини для нас. Давайте я не буду це все розголошувати. Так, далі дивимось. Захід України. Захід України до кінця березня місяця. Захід України.
Військові дії, нестабільно. Ворог планує щось, якийсь в нього є план створити якусь активну військову ситуацію, військовий кризис, військова криза нестабільна. Якусь або в нічний час доби, або це за участю людей в масках. Тобто така от мутна історія, мутатінь, водний ресурс. Ну, знаєте, ще вплинути на емоції. Знаєте, коли вночі людина, ну, ще більше стає вразливою, ще більше йде накал емоцій, то тут якби вплинути, лякати, контролювати. Знову ж таки, режисування ситуації з боку ворога. Але наші, якщо взяти маг на наш бік, то наші в будь-якій ситуації, вони дуже майстерні, вправні, вони маги своєї роботи. Десь на... Щас. Ну, дивіться, на, скажімо так, на пересіченні кордонів кожної області західної частини України, то там ну, от, хлопці будуть так працювати, щоб воно не йшло вглиб кожної області, щоб збивали на кордонах між областями. Але все ж таки можуть бути десь прильоти. Прильоти, ну дай Боже, щоб це були просто на відкритих місцинах якихось. Ворог буде мститися. Тут немає ніяких, я не бачу будівель поки. Мені треба дивитись кожну область окремо. Так, далі, північний захід, покажіть, будь ласка, північний захід. Північний захід. Якась у вас інформація може йти про блокування і закриття перспектив. Тобто, дивіться, можливо, це йдуться зацикленість, переживання, наскільки ваші кордони з Білорашкою є захищені. І тому тут вас будуть заспокоювати, що все закрито. Але все одно переживання іде, що ворог може прорвати ту оборону. Ну, от якось так. Окрім того, тут йдеться мова про, можливо, ворог буде щось спрямовувати в ваш бік по повітрю, але, знову ж таки, ну от спрямовані, але блокується.
Блокування йде, зупинка того, що може впасти, того, що може прийти. Окрім того, там ще у вас йдеться мова про посилення якесь, про доставку якихось ресурсів, про, ну, через кордони, можливо, які ви очікуєте і які ніяк не можуть до вас доїхати. Я не буду цю тему детально лізти. Ну і дивіться, будуть намагатися блокувати те, що неочікувано може в вас впасти. Будуть робити все. Можете бути налякані чимось. Якась може така ситуація статися, коли ви перелякаєтесь. Ворог дуже сильно зіграє вам на нервовій системі. Може таке бути. Але наші відбивають, врівноважують. Ризикована ситуація може бути, шаг вліво, ліворуч або праворуч може бути фатальним, але наші тримають той баланс і намагаються піти від аб'юзивної ситуації, мають врівноважити. І тепер південний захід. Покажіть, будь ласка, південний захід України, південний захід України. Летить, багато летить, падає, падає і конкретну місцину, конкретну. Спроба, знаєте, показати своє побєдобєсіє, спроба показати, що ви програєте. Ну, з ким ворог ще може боротися? Тільки з місцевими він може відчувати себе сильним. На полі бою це просто ніхто. Ваші повітряні кордони порушуються і щось може у вас, є загроза, що впаде. ППО працює. Але знову ж таки, щось таке шалене, неочікуване, якийсь такий новий вид зброї вони можуть застосувати щодо вас. На жаль, на жаль, може щось таке, або якась траєкторія в нього така от, або, ну, нова стратегія, як вони можуть, що воно, як воно може, нова стратегія траєкторії, або це може бути якась нова зброя, нова зброя. Конкретна вказана місцина. Мости, місцина біля води. От. Водний ресурс якийсь, водний ресурс. Питна вода у вас там, щось з питною водою.
Водний ресурс у вас мають щось ремонтувати, а взагалі-то загроза є от як ближче до берегової лінії, або там, де біля водного ресурсу. Ну, от якось так в мене виходить. Ну і цілком покажіть, який буде тиждень для України цей. Не тиждень, а до кінця, який буде період до кінця березня місяця для України. Буде такий, що наші будуть об'єднувати сили для того, щоб відразити атаку з повітря. Дивіться, тут іде об'єднання наших сил, воно йде в рівень з тою кількістю, яка може падати, а рівень кількості дорівнює десятка жезлів перевернута. Тобто це буде, ну, багато може бути обстрілів з боку ворога, і наші об'єднують усі зусилля для того, щоб ту атаку відразити. Ну, йдеться мова про повернення тої ситуації, яку би ми не хотіли, щоб вона поверталася. До речі, будьте уважні зі своїми дітьми. Будьте уважні зі своїми дітьми. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення.